Ліплення, тема нашого заняття «Веселі гелікоптери». Добрий ранок усім, і дорослим, і малим. І послухайте загадку. Птиця по небу летить, не орел і не синиця. Швидко мчить сталева птиця. Летить, гуде, людей везе. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, це вертоліт. А ще може бути гелікоптер. Це безцінний помічник для прикордонників, для солдатів, мандрівників, рятувальників. На ньому можна дістати, дістатися у найнедоступніші місця – в гори, в пустелі та навіть на крижану льдину, що плаває в морі. На гелікоптерах літають сильні і хоробрі чоловіки, сміливі, мужні, відважні. Гелікоптера, дітки, корпус круглий, з великими вікнами. Так? Хвіст схожий на стрілу і маленький пропелер на кінці. А ще бувають пропелери великий, отакий, зверху. Дітки, ще називають його вертоліт. Бачите? Отакий вертоліт, який пропелер в нього крутиться, і машина летить. Вертоліт, да, називається вертиться і летить. По землі вертоліт котиться на колесах. Бачите? Так. А по снігу може на лижах. Ось як тут. Так? Сьогодні ми будемо ліпити повітряний транспорт гелікоптер. І ми з вами розпочнемо, дітки, з корпуса. Ви можете взяти пластилін різного кольору, який вам до вподоби буде. І будемо ліпити гелікоптер. Я візьму жовтого кольору. Дітки, ми повинні зробити корпус, грудку пластиліну качаємо в кулю. Пластилін, щоб він був м'якенький. І цю кулю ми будемо перетворювати як на яйце. На ширшому боці, отако ми будемо, один бік ширший буде, один вужчий, як на яйце схоже буде. На ширшому боці ми будемо робити вікно. Так, візьмемо шматочок пластиліну, стекою відрізаю, формую кульку, потім сплюсну її. На ширшому боці ми робимо вікно.
Потім ще можемо по бокам зробити вікна маленькі. Притискаємо пальчиками. Хвіст. Хвіст нам потрібно зробити, ну, беремо червоний пластилін. Так, на хвосту будемо робити пропелер. Так, розкочуємо качалочку, ділимо на три шматочки і зробимо пропелер. Це маленький. Зверху ще є пропелер у нас великий. Качаємо кульку. На дощечки. Так, прикладаємо зверху і беремо шматочок пластиліну, розкочуємо в ковбаску. Ділимо навпіл і пальчиками притискаємо трішки, робимо пропелер зверху. Так, тепер потрібно нам зробити, зробимо не колеса. У мене ось уже один зроблений з колесами гелікоптер, а зараз зробимо лижі. Беру шматочок пластиліну, розкочую ковбаску, качалочку, ділимо навпіл. Дітки, ось такий гелікоптер вийшов в мене. Ви можете вдома робити з різного кольору. Змішати ще можна світло-зелений з темно-зеленим, щоб вийшов військовий, такий камуфляжного забарвлення. Погляньте на такого гелікоп... вертоліта. Дома всі ліпите веселі гелікоптери. Я буду чекати ваші роботи. До побачення, до зустрічі!